Чернігівщина отримала партію благодійної допомоги від меценатів зі Сполучених Штатів, Німеччини, Польщі, Ізраїлю та українських підприємців.
двісті генераторів, сто шістдесят з яких поїдуть на чернігівські громади у пункти незламності, сорок піде генераторів для наших славних Зе Се У.
Окрім генераторів, у вантажі також прибули бандажі, турнікети та предмети гігієни. Все це буде передано на потреби ОК «Північ», аби допомагати нашим захисникам.
Ми отримуємо сьогодні генератори в кількості сорока одиниць. Ми отримуємо ізраїльські бандажі, які для надання будуть медичної допомоги нашим військовослужбовцям. Ми отримуємо турнікети для проведення занять з нашими військовослужбовцями на нашому навчальному центрі.
Основна частина генераторів роз'їдеться громадами Чернігівщини, аби навіть у найтемніші часи забезпечувати світлом українців.
Це чергова партія генераторів. Вони невеликої потужності, якраз такі, які треба для пунктів незламності, які треба бійцям на наші рубежі. Якраз вони будуть для цього дуже корисні. Це допомога американців, українського бізнесу, фонду «Джем», родина Редленерів, яка допомагає і опікується Україною.
Важливо зазначити, що генератори будуть розподілені по громадам залежно від потреби.
Повинні всім пропорційно розподілити. Сьогодні приїхали найближчі громади, щоб зразу забрати і відповідно вже використовувати генератори за потребою.
Представники громад уже знають, які локації найбільше потребують забезпечення, тож одразу після зустрічі розвезуть їх на потрібні точки.
Ми заберемо і одразу розвеземо по навчальним закладам, пунктам незламності, по клубам, тобто там, де вони сьогодні необхідні для нашої громади.
Для нас сьогодні так вони і потрібні, от, тому що кожна людина мусить відчути, що вона для громади цінна, і отримати допомогу.
Українців підтримують у всьому світі. Допомога, яка щоденно надходить нам, безперечний доказ цього. І ми безмежно вдячні за всебічну підтримку та віру в нашу перемогу.